Розмитнення електрокарів з 1 січня 2026 року. Скільки все буде коштувати і як все зробити правильно. І ми зараз з вами порахуємо на прикладі авто, що ж змінюється і які будуть податки. З 1 січня ми на електрокари, на жаль, отримуємо ПДВ. ПДВ в розмірі 20%. Мито залишається таким, як було раніше, тобто 0%. Акциз буде 1 євро за 1 кВт ємності батареї. І саме головне, чого боялись також українці при першій реєстрації, це пенсійний фонд, залишається ставка 0%. І ось, беремо до прикладу автомобіль, електрокар, який коштує 20 тисяч євро і має батарею 100 кВт. Розрахунок митних платежів буде наступним. 100 кВт рахуються платежі 100 євро, а ПДВ, базою для ПДВ буде вартість 20 тисяч євро плюс 100 євро по кіловатам. Отже, ПДВ рахуємо від суми 20 тисяч 100 євро. У нас ПДВ виходить 20%, 4020 євро. Додаємо попередній наш збір 100 євро і загальні платежі по електрокару, який коштує 20 тисяч євро, складають 4120 євро. В чому проблема? Тому що електрокари, вони рахуються від їхньої ціни. І в нас на митниці, як ви знаєте, є прохідні ціни, бази митниці. І коли українці в 25-му, в 24-му раніше завозили автомобілі, вони на електрокари купчі не переписували. Вони вказували реальну ціну, реально високу ціну. І цим вони підняли базу. Тому що раніше їм було без різниці, купили за 30, за 40 тисяч євро, вони і пишуть 30-40 тисяч євро. А сьогодні митниця, коли робить вже ці таблички, вони рахують по попередньому періоду. Отже, готуємось до розмитнення правильно, щоб митниця нам не піднімала ціни, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.